Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, малята! Ми з Бонею дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, наш Боня пропонує сьогодні поговорити про транспорт, а саме про наземний транспорт. Подивіться на малюнок і скажіть, чому цей транспорт називають наземним? Так, тому що він їздить по землі. Діти, у Боні є для вас декілька загадок. Спробуйте їх відгадати. Слухайте першу загадку уважно. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Вірно, це автомобіль. Малята, а як ще ми можемо назвати автомобіль? Вірно, машина. А по чому їздить машина? Так, машина їздить по дорозі. Слухайте другу загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Вірно, це автобус. Малята, а що робить автобус? Вірно, він перевозить пасажирів. Малята, а як ви гадаєте, де пасажири чекають на автобус? Вірно, на автобусній зупинці. Молодці!
А зараз, любі хлопчики та дівчатка, я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Зимонька зима, тук-тук-тук, білий сніг несе, пух-пух-пух. На санчатах ми мчимо з гірки вниз, слід лишай на снігу, подивись. Танцюємо разом один, два, Кружляймо, мов сніжинки.
Слухайте іншу загадку. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, будні дні та по святах. Вірно, це тролейбус. Малята, а як ви гадаєте, навіщо йому ось ці роги? Так, щоб їздити. Малята, тролейбус їздить за допомогою електрики. Слухайте ще одну загадку. В червоному будиночку повно людей. Ти теж, напевно, бачив будиночок цей. По рейкам металевим будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок дзеленчить. Вірно, це трамвай. Малята, ще багато є транспорту, а саме велосипед, самокат та потяг. Малята, який транспорт? Вірно, також наземний. Малята, наш Боня ще знає декілька видів транспорту. Цей транспорт називається спеціальним. Він допомагає людям. Малята, як ви думаєте, що це за транспорт? Вірно, це поліцейська машина. А для чого вона нам потрібна? Молодці. А це що за машина? Так, це пожежна машина. А навіщо нам потрібна пожежна машина? Так, вірно. А це що за машина? Так, це швидка допомога. А що робить швидка допомога? Вірно. Молодці, малята, ви гарно впорались. Але наше заняття добігає до завершення. До нових зустрічей, малята!